Сьогодні давайте подивимося, як вам краще діяти у складній ситуації. Так сказати, подивимося вам пораду. Подумайте про свою проблему і будемо дивитися. Ну, вам тут говорять, що кращим варіантом буде зараз нічого не робити, не, не робити ніяких дій. Краще не ризикувати і намагатися утримати все своє біля себе. І це і про фінанси, і про дії, і про емоції. Не варто зараз розкривати всі свої емоції і почуття. Якщо ж ви вчините по-іншому, а давайте подивимося, що буде, якщо ви вчините по-іншому. П'ятірка мечів, ну, може бути конфлікт. Можуть статися якісь суперечки, розбірки. Якщо ж ви піддастеся емоціям, то це може привести до втрати розчарування. Тобто найкраще рішення все ж таки не робити поспішних дій, зберігати свою стабільність і не впутуватися в суперечки. Дійте розумно, і вам вдасться уникнути неприємних наслідків. Пишіть в коментарях, чи приймаєте ви пораду. Мені буде дуже цікаво почитати, чи корисна вам була інформація.